Привіт! Привіт всім, хто сьогодні зайшов на канал Репетитор з математики. Я пропоную вам розглядати готові розв'язки прикладів з підручника «Математика, алгебра і початки аналізу та геометрія» автора Істер для десятого класу. Сьогодні хочу з вами подивитись з розділу першого «Паралельність прямих і площин у просторі» з четвертого параграфу «Паралельність прямої площини» розв'язок прикладів чотири двадцять сім, чотири двадцять дев'ять. І так, вперед. чотири двадцять сім. Площина альфа паралельна стороні А Б трикутника А Б С та перетинає сторони А С і Б С у точках Д і Е відповідно. Знайдіть А С, якщо відомі ось такі три відрізка. Давайте спочатку намалюємо малюнок. Ось задана нам деяка площина альфа, і є якась сторона А Б трикутника А Б С. Цей трикутник перетинає площину альфа, і відповідно сказано, що А С перетинає альфа в точці Д, а Б С сторона перетинає площину альфа в точці Е відповідно. Тобто ми можемо записати, що А С перетинає альфа, і ми маємо точку Д, і Б С перетинає альфа, і маємо точку Е. Якщо вся площина трикутника А Б С перетинає альфа по двом точкам, то можна сказати, що це пряма Д Е. І нам ще задано, що А Б паралельно площині альфа. То якщо ми знаємо, що певна площина, у якої одна сторона паралельна до другої площини, то і ця сторона паралельна до прямої перетину цих двох площин. Як це можна довести? Припустимо, що А Б і Д Е перетинаються, тобто вони не паралельні, тобто перетинаються в деякій точці П в просторі. Тоді, дивіться, якщо і А Б, і Д Е перетинаються в точці П, то П належить цим двом прямим, належить і прямій А Б, і прямій Д Е. А відповідно, якщо Д Е ще й лежить в площині альфа, то П, відповідно, ще точка, належить площині альфа. То тоді виходить, що точка П, точка перетину прямої А Б і площини альфа. А це протирічить умові, тому що нам задано, що сторона А Б паралельна до площини альфа. А отже, ми зробили неправильне припущення. І значить, А Б і Д Е не перетинаються, а значить, А Б і Д Е паралельні лінії. А тепер ми будемо працювати з двома трикутниками, довівши, що вони подібні, і будемо далі шукати вже певні відрізки. Давайте по порядочку, дивіться.
Якщо ми довели, що А Б паралельно Д Е, і уявимо, що ось А С – це січна, яка перетинає дві паралельні лінії, ось ці, то кут, дивіться, Б А С, ось цей кут, і кут Д Е С, вони рівні кути. Ще раз, якщо січна перетинає паралельні, то ось ці внутрішні односторонні, вони рівні. І також, якщо ми розглядаємо два трикутника, подивіться, А Б С і Д Е С, то кут С у них спільний, тобто однаковий. Тоді ми можемо сказати, що трикутник А Б С, більший ось цей трикутник, подібний до трикутника Д Е С, меншого трикутника, за першою ознакою подібності, тобто за рівністю двох кутів. Ще раз, ось цей кут дорівнює цьому, а цей кут це у них спільний. Тепер, коли ми довели подібність трикутників, то ви знаєте, що в подібних трикутниках відповідні сторони пропорційні. Ми можемо записати пропорцію сторін і дивимося, що ми знаємо і що нам дано. А Б буде фігурувати в пропорції, тому що А Б задано, Д Е відповідно, А С і А Д. Але ми записуємо пропорцію не по цим заданим сторонам, а так, як ми повинні її виписати. Дивіться, ми беремо з більшого трикутника А Б, так відноситься до сторони Д Е з меншого трикутника, як вся ось ця довжина А С з більшого до Д С з меншого трикутника. А тепер дивимось, <clears throat> Д С у нас ніде в умові не фігурує. Но у нас є А С і А Д. А що ми можемо сказати? Дивіться, що відрізочок Д С – це частинка якась від А С. Якщо взяти всю довжину А С та відняти довжину А Д, то буде відповідно ось цей відрізок Д С. Тобто в пропорції ми можемо замінити Д С, який нам невідомий, на А С всю довжину мінус А Д. І ось ми записали замість Д С цю різницю. А тепер уже працюємо з пропорцією і множимо крест-накрест. І давайте зразу ще підставимо числа. Для цього, дивіться, ми візьмемо А Б у нас сім сантиметрів, Д Е у нас три сантиметри, А С ми шукаємо невідомо, тому так і залишаємо в пропорції, як А С. І в знаменнику А С мінус А Д, А Д вісім сантиметрів. Тобто ми все виразили через ті величини, які нам відомі і яку нам треба знайти. Ті, які відомі, ми підставили в пропорцію, а та, яка невідома, А С, ми залишили її просто як А С, тобто це той наш х, який ми будемо шукати. А тепер крест-накрест множимо, тобто сім множимо на різницю А С мінус вісім дорівнює, а тут три множимо на А С. Якщо ми розкриємо дужки, то буде сім А С мінус сім на вісім п'ятдесят шість дорівнює три А С. Всі значення з А С, це наше невідоме, переносимо в одну сторону, а всі числа в іншу, то це буде чотири А С дорівнює п'ятдесят шість. І якщо ми розділимо п'ятдесят шість на чотири, то це буде чотирнадцять. Отже, ми з вами знайшли А С ось цю довжину великого трикутника, довівши, що трикутники пропорційні, записавши пропорції відповідні і замінивши в пропорціях ті величини, які нам невідомі, тими, які відомі. Ну, а перед тим ми довели, що сторона А Б паралельна до Д Е. Ось такий розв'язок задачі. Давайте наступну розглянемо. чотири двадцять вісім. Площина бета паралельна стороні Б С трикутника А Б С та перетинає сторони А Б і А С у точках М і Н відповідно. Знайдіть А Н, якщо відомі такі три сторони. Зобразимо малюнок. Площина бета, сторона Б С паралельна площині бета, і ось він трикутник А Б С. І ми знаємо, дивіться, що А Б перетинає площину бета в точці М і А С перетинає в точці Н. Тобто можемо записати, дивіться, що А Б перетинає бета, і ми маємо точку М, а А С перетинає ось ця сторона бета, і маємо точку Н. Тоді, якщо ми бачимо, що площина трикутника А Б С перетинає площину бета по двом точкам, ми можемо вже записати по прямій М Н. І нам відомо, що Б С по умові задачі паралельно до площини бета, то можемо зробити висновок, що Б С паралельно М Н. Ми це доводили в минулій задачі, тому зараз доводити не буду. Це доводиться тим, що якщо вони перетинаються, то відповідно ми прийняли неправильне, якби, припущення, оскільки Б С паралельно бета, то воно і паралельно М Н. Якщо ми вже довели, що Б С паралельно М Н, і візьмемо ось А Б як січну, яка перетинає дві паралельні лінії, то відповідні кути у нас будуть рівні. Подивіться, ось цей кут Б С А і кут Н М А, вони рівні. А також у двох трикутниках А Б С і А М Н у нас ще кут А спільний. Тоді можна сказати, що трикутник, дивіться, А Б С, великий трикутник, і трикутник А М Н, вони подібні за першою ознакою за двома кутами. А тепер треба виписати пропорційність сторін трикутників. І знаючи певні сторони, давайте подивимося, що нам задано. М Н буде фігурувати в пропорції, Б С, Н С і А Н. Тобто ось ці дві сторони і якось ось ці дві сторони. Давайте запишемо цю пропорцію. Дивіться. А С з більшого трикутника так відноситься до А Н з меншого трикутника, як Б С з більшого трикутника до М Н з меншого трикутника. Але у нас невідома сторона А С, у нас відома А Н, треба знайти, Б С відомо, Н М відомо. Значить, що ми робимо? Дивіться, ми дивимося на відрізочок А С І дивимося, з яких відрізочків, тих, які нам відомі, він складається. А це два відрізка А Н плюс Н С. Н С у нас вже є в умові. Тобто ми заміняємо, дивіться, А С відрізок в нашій пропорції на суму А Н плюс Н С. А далі все переписуємо. Поділити на А Н дорівнює Б С на М Н. Давайте підставимо числа. А Н невідомо залишаємо, плюс Н С вісім сантиметрів, поділити на А Н невідомо залишаємо в пропорції символами, дорівнює Б С це тринадцять поділити на Н М це дев'ять. Тепер по правилу пропорції перемножаємо крест на крест, це буде дев'ять ми множимо на суму А Н плюс вісім, дорівнює тринадцять ми множимо на А Н. А далі вирішуємо лінійне рівняння. Перемножаємо дев'ять А Н плюс дев'ять на вісім – сімдесят два дорівнює, і тут тринадцять А Н. Тепер все, що за А Н, переносимо в праву частинку, так зручніше, а сімдесят два залишаємо там, міняємо місцями, і це буде, дивіться, чотири А Н, тому що тринадцять мінус дев'ять буде чотири, дорівнює сімдесят два. Значить, А Н дорівнює, ділимо сімдесят два на чотири, щоб швидше поділити, розкладаємо це на сорок і тридцять два. сорок на чотири це буде десять, і тридцять два це вісім, тобто вісімнадцять сантиметрів. Відповідь в даній задачі. Йдемо далі. Наступна задача чотири двадцять дев'ять. Доведіть, що коли пряма А паралельна площині альфа, то будь-яка пряма, яка паралельна прямій А і проходить через точку площини, лежить у площині альфа. Подивимось, нам задано, що деяка пряма А паралельна площині, що є ще пряма Б, яка паралельна прямій А, і Б перетинає альфа в точці Б. Зобразимо, дивіться, площина альфа, є якась пряма А паралельна цій площині, є якась пряма Б паралельна А. І ми знаємо, що пряма Б проходить через точку Б площини альфа. Треба довести, що ось ця пряма Б, вона належить площині альфа. Давайте спочатку через дві паралельні прямі, а нам вони задані як паралельні А і Б, проведемо площину бета. Тепер припустимо, що альфа і бета перетинаються по деякій прямій Д. Тоді, якщо ми знаємо, що пряма Б, яка лежить в площині бета, вона ще й перетинає альфа при цьому в точці Б, то, відповідно, точка Б належить і прямій Д, тому що Д також лежить і в площині альфа, і в площині бета, тому що являється прямою перетину. Тепер, якщо З попередніх задач згадуйте, якщо деяка пряма А паралельна площині, то і ця пряма паралельна до прямої перетину певних площин, до яких належить одна пряма, і до якої вона паралельна. Тобто, якщо, дивіться, пряма А паралельна до альфа, то пряма А паралельна до прямої Д, яка являється прямою перетину площин альфа і бета. Але тоді виходить, дивіться, що у нас по умові А паралельно прямій Б і А паралельно прямій Д ми довели. Значить, через точку Б проходить дві прямі, які паралельні до прямої А. І пряма Д ми довели, і пряма Б по умові задачі. А це неможливо, через точку можна провести лише одну пряму паралельну до даної. А отже, оці дві прямі Б і Д співпадають, а значить, ось ця пряма Д є прямою Б, і пряма Б, відповідно, являється прямою перетину площин альфа і бета, і, відповідно, лежить у площині як альфа, так і бета, но нам треба було довести, що вона лежить у площині альфа. Ми це і довели. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Стараюсь донести до вас побільше інформації. Задавайте питання, що вам ще невідомо, що хочете побачити, побачити в нових відео. Буду чекати ваших лайків, коментарів, запитань, зауважень. До нових зустрічей, до нових уроків.